Виконуємо номер дев'ятсот шістдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і наші чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Модуль різниці чисел х і два дорівнює нулю. Існує одне число, модуль якого дорівнює нуль. Це число нуль, тому х відняти два дорівнює нулю. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. нуль додати два. нуль додати два маємо два. Записуємо відповідь. два. Далі, рівняння друге. Модуль суми чисел х і три дорівнює мінус два. Дане рівняння не має розв'язків, оскільки модуль будь-якого числа завжди є числом невід'ємним. Немає розв'язків. І записуємо відповідь. Не має розв'язків. Рівняння третє. Модуль різниці п'ять і х додати один дорівнює один. Знайдемо модуль різниці п'ять і х. Це перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Маємо нуль. Існує одне число, модуль якого дорівнює нулю. Це число нуль. Тому п'ять відняти х дорівнює нулю. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. п'ять віднімаємо нуль, х дорівнює п'ять. Записуємо відповідь п'ять. Завдання четверте. Починаємо із зовнішнього модуля. Існує одне число, модуль якого дорівнює нуль. Це число нуль. Тому модуль х відняти три дорівнює нулю. Модуль – це наше зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. нуль додати три буде три. Існує два числа, модуль яких дорівнює три. Це числа три або мінус три.
Записуємо відповідь. три мінус три. Ми розв'язали рівняння номер дев'ятсот шістдесят вісім виконано.